Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 15 серпня 2024 року прийшов до себе до пасіки і вирішив для вас зняти коротеньке відео. Відео на прохання деяких підписників, які почали обробіток від кліща, відео з попередженням. Дехто з підписників та і пасічників, до яких підписаний і я, почали обробіток від кліща, почали обробіток певним препаратом, який я назву трішки пізніше, і почалися деякі проблеми. Почали фіксувати, що велика кількість бджоли просто гине під час обробітку. Дехто говорить про пригірщ, дехто говорить про дві, а дехто й про пів сім'ї. Що там як, я не знаю, так як саме цим препаратом я ніколи не користувався, але інформація є інформація, хочу до вас її донести, просто для того, щоб попередити. Що можу сказати? Звісно, буває всякого. Буває всякого. Хочу дати невелику пораду. Бувають препарати, може бути якась партія бракована. Це може бути різна фірма, це може бути навіть простий біпін, яким ви обробляли роками. Все може бути. Ніколи не обробляйте одразу всю пасіку. Навіть якщо у вас 5 вуликів, а не отак, як у мене тут до сотні, то обробіть одну, обробіть одну, подивіться на дію препарату і потім обробляйте всю пасіку. Я обробляю завжди три. Три сім'ї з різного боку пасіки і вибірково. Обробив, почекав 2-3 дні, протестував препарат, подивився на його дію і тільки потім застосовую по всій пасіці. Може бути всякого. Можливо, не знаю, занадто велику кількість діючої речовини поклали до того препарату, можливо, щось переплутали, все може бути. Ну, а можливо, якась і підробка. В наш час все буває. Я цього року від кліща вже обробляв. Обробляв препаратом Апіатраз. Ось дві, як бачите, упаковочки. Мені якраз вистачило 200 штучок на мою пасіку. Препарат цьогорічний, як бачите, 25.07.24 року. 25.07.24 року. Препарат на основі амітразу. Проблем ніяких не було. Щоб були, одразу зняв би, звісно, якесь відео. Не виявив. Кліщ осипався добре. Цього року можу сказати про кількість кліща таку, як посередню. Були роки, що було й більше, були роки, що було й менше. Є кліщ, осипається. Перший обробіток я провів. Надалі буду змінювати препарат. Також буду купувати саме в цієї фірми препарат під назвою Апіфлум.
Препарат, який я обіцяв назвати, Апіварро. Саме Апіварро, дуже схожа упаковка. У мене, на жаль, її немає, я не можу вам її продемонструвати, так як я вам по-чесному говорю, що ніколи ним не користувався. Дуже схожа упаковка, але вона чорного кольору. Якщо навіть придбали, просто будьте обережними, поставте до однієї сім'ї і подивіться. Можливо, якась підробка, можливо, і справді щось десь не те додали, все може бути. Поклали, якщо це лежак, розповім, що і як потрібно робити. Взяли листочок альбомний А4, намазали її свинним жиром і поклали під самі рамочки. Через добу, через дві подивилися на кількість кліща, який осипався, і на бджілок, які лишилися на полу, і біля льоточка. Обов'язково біля льотків. Якщо якісь проблеми є, то осипання буде на полу, буде біля льотків, бджолу буде видно. Якщо проблем немає, то їх немає. Якщо це корпусний вулик із сіткою, то там, звісно, набагато-набагато зручніше. Просто льоточок витягли, подивились на кількість кліща, припідняли корпус, подивились на те, що є на сітки, подивились на льоточок, який є біля вулика, і зробили свій певний висновок. Ось така інформація. Не знаю, що там і як. Буду спілкуватись, якщо щось дізнаюсь, ну, вже по поводу цього препарату Апіварро, який викликав осипання бджіл, як багато хто говорить, то вам пізніше тоді повідомлю. Надіюсь, інформація була корисною. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!